З вами Анастасія Тормахова і це урок мистецтва. Ви вже мали можливість ознайомитись з архітектурою сучасних театрів, дізнатись, які балетні та оперні твори у них виконуються, але без чого неможлива повноцінна вистава, яка б захопила глядача. Звісно, без візуального оформлення. Давайте спробуємо дізнатись, які технології та художні засоби використовують в театрі для посилення впливу на глядача. Все те, що стосується візуального оформлення сцени, можна віднести до сценографії. Це мистецтво створення образу вистави за допомогою декорацій, костюмів, гриму, реквізиту, освітлення. Розгляньмо основні компоненти, які можна віднести до сценографії. Перше, що бачить глядач, потрапивши до театру та зайнявши своє місце, це сцена, що закрита завісою. Завіса – це різновид драперії, яку використовують в театрах європейського зразка для того, щоб відокремити сцену від зали, де перебувають глядачі. Перші театральні споруди, які стали зразком для сучасних європейських театрів, виникли ще в стародавній Греції. Цікавим є те, що в стародавній Греції жодної завіси не було. Завіса, яка б відділяла глядацьку залу від сцени, почала використовуватись вже у стародавньому Римі. До її появи, щоб позначити завершення вистави, промовляли «Acta est fabula», тобто виставу завершено. З розвитком театрального мистецтва, яке припадає на добу відродження, починається будівництво публічних театральних споруд. Завіси стають все більш художньо оформленими та починають використовуватись не лише для відділення глядацької зали від сцени, а й задля оформлення заднього тла сцени. Отже, завіса є частиною декорації. Декорації від французького «декорасьйон» – прикраса – це оформлення сцени, що відтворює матеріальне довкілля, в якому діє актор. Декорації можуть бути як об'ємними, так і створеними за допомогою графіки, сценічної техніки. У перших італійських театрах сценографами, тобто декораторами сцени, були нерідко архітектори Вінченцо Скамоцци, Джакомо Тореллі, Фердинандо Бібієна. Їх декорації були створені за допомогою архітектури. Проте з розвитком театральних вистав, які стали більш рухливими та динамічними, почали змінюватись і декорації. Задля створення у різних діях вистави іншого сценічного оформлення стали додаватись театральні декорації, де малюнки наносили на тканину.
У оперних театрах використовувалась спеціальна сценічна техніка, так звана машинерія. Вона могла бути доволі складною, але результат вражав. Це могли бути спеціальні пристрої, які підіймали головних героїв, допомагали їм робити чудові польоти, раптово зникати під землею. За допомогою машинерії створювались шумові та світлові ефекти, а іноді навіть зображувались якісь страшні чудовиська. Машинерія – це сукупність механічного обладнання театральної чи оперної сцени, від пристроїв для автоматизованої зміни декорацій до засобів для створення різноманітних спецефектів. У придворному театрі Медічі машинерія панувала ще до виникнення опери. Розігрувалися феєричні музичні вистави. Ці ж дива та сцени з чаклунством перейшли і у комерційні театри Венеції того часу, де іноді економили на музикантах, але не на театральних машиністах. Сучасні декорації є надзвичайно різноманітними – пересувними, підйомними, об'ємними і навіть проекційними. Проекційні декорації або відеоінсталяції, які створюють потрібні ефекти без складної машинерії, є доволі популярними. Ними обладнані не лише театральні та оперні вистави, а й сучасні розважальні шоу. Неабияку роль у створенні колориту у театрі відіграє світлове оформлення. Майстерна робота художників зі світла допомагає створювати емоційне тло, підкреслювати драматичні елементи у грі акторів, викликати певні переживання у глядача. Світло є частиною режисерського задуму. Існує надзвичайно багато спеціального обладнання, яке допомагає підкреслити дії, які відбуваються на сцені, зосередити увагу на декораціях чи реквізиті. Велику роль відіграє колір освітлення, спрямованість променів, діапазон охоплення, тривалість. Під час підготовки вистави проводяться спеціальні світлові репетиції, під час яких художник з освітлення разом із режисером перевіряють кожен момент увімкнення прожектора. Багато хто з художників з освітлення, подібно до композиторів, складають партитуру, щоправда, не музичну, а світлову. В ній зазначається кожен крок роботи за спеціальним пультом. Коли ви дивитесь на акторів, які грають у театрі чи виступають у оперних та балетних виставах, ви одразу звертаєте увагу на їх костюми. Створенням костюмів займаються художники-костюмери, але авторами ескізів можуть бути художники, а зараз навіть і відомі модельєри. Театральний костюм розвивався з плином часу, нерідко змінюючись під впливом політичних, соціальних подій та реагуючи на появу нових тенденцій у моді.
До початку двадцятого століття художній єдності декорацій і костюмів приділялося не надто багато уваги. Вистава зазвичай оформлювалася одночасно кількома художниками. Під час створення костюмів солістів враховувалися здебільшого побажання виконавців, які хотіли приховати власні недоліки чи бути вбраними згідно з останніми тенденціями розвитку моди. В двадцятому столітті виникає практика створення костюмів, які будуть надзвичайно точно передавати історичну добу, специфіку культури конкретного народу чи внутрішнього стану персонажа. В різних театральних жанрах – драмі, балеті, опері – театральні костюми виконують свою особливу функцію та відрізняються способом пошиття, тканинами та оздоблювальними матеріалами. Те, що є оригінальним та цікавим в театральному костюмі, створеному для оперного спектаклю, часто є абсолютно неможливим у балеті, що свідчить про унікальність кожного вбрання. Балетні костюми, наприклад, виробляються з легких тканин. На межі дев'ятнадцятого-двадцятого століть до створення завіс, декорацій та костюмів долучаються провідні художники. Серед них можна назвати відомого митця Михайла Врубеля. Він створював ескізи до декорацій та костюмів. Починає впроваджуватись принцип єдності усіх візуальних компонентів сценографії. Українська художниця Олександра Екстер зробила чималий внесок у розвиток сценографії. Чи не вперше у світовій сценографії вона наважилася обігравати весь куб сцени, а не лише її підлогу планшет. Новітнє оформлення сценічного дійства, лаконічне, конструктивне, рухливо, почало поширюватись завдяки розробкам Екстер. Вона створювала декорації в авангардистському стилі та робила ескізи театральних костюмів. До створення костюмів та декорацій балетів долучився також Пабло Пікассо. Він розробляв і декорації, і афіші, і навіть програмки до спектаклів. Неабияку роль відіграла закоханість у балерину Ольгу Хохлову, яка згодом стала його дружиною. Сучасні костюми для видатних оперних та театральних вистав створюють художники-модельєри. Так, креативний директор модного дому Dior Марія Грація К'юрі розробила костюми для постановки «Nuit Blanche» балету, присвяченого культовому сучасному композитору Філіпу Гласу.
Сценографія розвивається надзвичайно бурхливо. Починають створювати костюми-трансформери, які змінюються упродовж дійства, синхронно взаємодіючи з відеоартом, а іноді навіть стають декораціями. Такі костюми для опери міфу Марії Олійник «Ukraine Terra Incognita» створила дизайнерка Марта Вахольц. Доволі часто сучасна сценографія намагається не слідувати принципу історичного відтворення костюмів, інтер'єрів у декораціях, а осучаснювати їх. Так, наприклад, у постановці опери Вольфганга Амадея Моцарта «Дон Жуан» Львівського національного академічного театру опери та балету імені Соломії Крушельницької дві тисячі вісімнадцятого року головні герої були вбрані у джинси, а на сцені був розташований телефон-автомат. В опері активно використовувались відеопроекції. Отож, підсумуймо. Сценографія є мистецтвом створення образу вистави за допомогою декорацій, костюмів, гриму, реквізиту, освітлення. Декорації – це оформлення сцени, що відтворює матеріальне довкілля, в якому діє актор. Декорація створюється за допомогою живопису, сценічної техніки та інших виражальних засобів. Машинерія – це сукупність механічного обладнання театральної чи оперної сцени. Під час створення сценографії потрібна значна кількість технічного обладнання, злагоджена робота фахівців, майстрів своєї справи. Головне завдання полягає у тому, щоб справити незабутнє враження про театральну п'єсу, балет чи оперну виставу. Подивіться цікаву для вас виставу та спробуйте проаналізувати, які саме елементи сценографії найбільше допомогли створити художній образ. Надихайтесь театральним мистецтвом і, можливо, саме ви станете у майбутньому відомим сценографом. До нових зустрічей!